Вітаю вас! Літературний твір. Так що уважно слухайте. Знаєте, от буває така ситуація, що всі Ігорьку говорять, ну чим ти незадоволений? Чим? А він постійно скаржиться. Ну постійно, що б не було. Що, ну можливо, така звичка в людини. Ну що? Що йому ще треба? Ну я б розумію, якщо б дійсно людина там була в тяжкому матеріальному стані, або там, ну, хвора, або дійсно якась була така, ну, страшна ситуація. А то ж все нормально. Абсолютно все нормально. Ну да, він, ну, сказать, молодий чоловік, небагатий, це факт. Але й не бідний, теж факт. Ну, щоб були зрозуміли, дивіться, його батько це <laughs> бізнесмен 90-х. Ну, який бізнесмен? Колись там працював чи на заводі, чи десь там, ну, коротше, а потім оце 90-ті, і пішов на базар, і ну, якось так розкрутилось. Да, він олігархом не став, крутеликом не став. Його торгівельна компанія, <laughs> ну, базарний рівень. Та, на сьогоднішній момент, от він був ФОПом, фактично ФОПом залишився. Єдине, що час від часу міняв напрямки якби торгівлі. То він торгував одним, то іншим, але, ну, сказати, такий маленький гешефт. Да. Але, ну от, ну подумайте самі, ну що тому Ігорьку треба? Коли він був маленький, от хоче він ігрову приставку, батьки купують, тримай. Комп'ютер купують. Що там ще? В Крим поїхали відпочивати. В Туреччині були, в Єгипті були. Ну да, звичайно, ви скажете, на Канари. Ну на Канари, да, не їздили. <laughs> На Мальдіви теж. Ну все-таки у батька не стільки було грошей. Це факт. Ну в Монако не грав в казино. Теж факт. Але ж, ну, нельзя сказати, що... Мало того, там же з часом батько, ну, якби і квартирку прикупили, ремонт зробили. Да, це не пентхаус, не якась там Конча-Заспі, супер-пупер. Це, ну, звичайна квартирка, але дача навіть, ну, причому дійсно дача. От не заміський будинок, а дача. Ну, дачний кооператив і ну, такий будиночок, ну, дачний. І да, батьки Ігорька, що називається, Агро, агро. Ну, знаєте, десь їм подобалось там свої ягодки, своя редиска, своя картопелька. Знаєте, коли Ігорьок був маленький, він теж дуже любив їздити на цю дачу. Любив, любив. Ну, знаєте, тим паче, в нього навіть там друзі свої були. Він любив збирати ягоди, любив там, ну, гуляти по цим дачам. Ну, як воно буває, потім уже, коли він став підлітком, його із палки туди не заженеш. Ну а що там? Нудно, не цікаво. Ну що, ну позбираю цю вишню чи черешню. Ну що. Тому да. От коли вже Ігорьок підріс, ой, батьки самі їздили, махнули на нього рукою, ладно, не морочили. Знов таки, ну, нельзя сказати, що трагічне життя. Да, він вчився в звичайній школі. В самій звичайній. Я вчився так, як всі. Ну, ще, якщо там перший клас, то якось було цікаво, потім... О. І да, дійсно, ну, відмінником він не був, ботаном не був. Сказати, що він був там таким успішним хлопчиком в класі, теж не був, в спорті не дуже. Але сказати, що він якийсь там ізгой, та теж ні. Друзі в нього були, там, ну, скажімо, до дівчаток він приставав, але, ну, да, була в нього якась така, ну, чертовинка. От я говорю, що, можливо, якщо він би менше жалівся, а в нього це чертовинка з дитинства, знаєте? <laughs> І ще маленький був. Ну ладно, мале дитя там. <laughs> А то він підростає і незадоволений. От оце погано, оце погано, оце, оце. Та ладно погано. Ми всі розуміємо, що погано. Ну навіщо жалітись? І це, напевно, дійсно від нього трошки відлякували і друзів, ну і дівчат. Ну, розумієте, хлопець, який починає скаржитись те, що там і вчителька не така, і школа не така, ну, чесно говоря, дівчина ж, в неї ж друга думка була, коли вона з ним, як би сказати, намагалась спілкуватись. Нащо їй там слухати ці всі базіки? Вона й сама це добре знає. Тому це, напевно, теж, ну, впливало. А можливо, інший фактор. Знов таки, Ігорьок, ну, як вам сказати, він, ну, можливо, не розумів, як правильно спілкуватися там з протилежним, <clears throat> з тими ж дівчатками. Можливо. Ну, знаєте, а що ж ви хочете? І далі, вже, ну, він закінчує школу. Причому яка ситуація? По великому рахунку, не сказати, що він погано закінчив. І здав ці ЗНО, і міг би піти Ну, вчитися на бюджет, ну, звичайно, не супер-пупер. Взагалі, ну, як би сказати, йому навіть підказував, знаєш що, Ігорю, дивись, от підеш ти сюди, на бюджет ти проходиш. А от туди, ну, ти сам розумієш, ну, це складно, ну, не з твоїми ж, так сказати, знаннями. Але тут, напевно, все-таки така, знаєте, амбіції, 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 амбіції. Що це я піду так, ні, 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 ні. <laughs> Ну, ситуація наступна. Да, він вчився в університеті, де-небудь, економічний факультет університету. І, в принципі, що, фінанс. <laughs> Але по контракту. Ну, він не пройшов. От, якщо йому говорили, що ти йди от туди, ну, та ж сама економічна, але не прись туди, ну туди там точно прийдеш. А пішов би ти в той вуз, пройшов. Ні, тут дійсно була б ситуація, фактично він, дивіться, що він якби документи подав, йому говорять, так, проходиш, все. Ну, а от я хочу, хочу, ах, та, господи. Ну, що, батьки заплатили. Ні, ну як би там не було, батьків гроші заплатити сину за контракт були. Ну, звичайно, не Лондонська школа економіки, а щось попроще, але були, так що знайшли, заплатили. І знов таки тут, ну, сказати, що Ігорьок дуже хотів вчитися, бо вчився. Ну, ні, не можна сказати, що він там просто нічого не робив, ні. Але сказати, що в нього був хист або бажання вчитися, теж такого не було. Хоча батьки платили. Ну, можливо, дійсно, він сподівався, що це щось таке диво з див. А це та ж сама школа, тільки з більшими десь проблемами. І це його нагружало. Да, і знов таки, все не то, все не так. Ну це звички оскаржитись, ну що ж це таке, а? Ну чому він... Ну да, звичайно, що, як ви самі розумієте, там вчилися і дітки, ну я б не сказав, що та й крутелики. Ну, звичайно, що він бачив це і де заздрив. Да, було. Можливо, він відкрито не говорив. Можливо, навіть відкрито він... Але це заздрість була. І десь була, звичайно, заздрість, ну, можливо, дійсно, він і хотів, щоб він був там таким, ну, супер-пупер, а він не супер і не пупер. Ну, скажімо так, І не изгой, і не баловень судьби. Тому, незважаючи на те, що він крутився серед молодих дівчат, хлопців і так далі, і казалось би, ну лови момент! Тим паче, ну, яка була ситуація? Да, батько його ще коли він в школі вчив, намагався залучити до свого бізнесу, намагався його як підтягнути, що давай, помагай і так далі. Але щось там нічого не вийшло. Розумієте, яка ситуація? Йому дуже займатися тою роботою, яку займається батько, не дуже хотілося. Щось інше. Він намагався, але його щось інше, це було приблизно таке. От я хочу от таке, от таке, а хай воно буде, ну хай воно буде отак, а ні, ні, щоб отак було, і щоб мені ще за це платили. <laughs> Так же не буває. Тому, скажімо так, щоб він... Батько, можливо, навіть образився все-таки, що син, як би сказати, тому що, говорю, батько дуже довго про це, ну, з 90-х як пішов, десь з 92-го чи 3-го року цим бізнесом, так і займається. І вже ж, як би сказати, і вік, і вже він би хотів, щоб так би, ну, там, сина підтягнув, щоб він чим-то займався. Син, ну ніяк. Тому, скажімо так, от знаєте, навіть вже відповісти. Сказати, що він дуже вчився? Ні. Сказати, що він дуже гуляв? Ні. Сказав, що він займався якимось бізнесом? Ні. Сказав, що він шукав собі якусь роботу таку? Теж ні. Тут ти, господи, чим же займався? Жив? Жив, жив, жив. Да, можливо, хтось скаже, батьки винні, батьки! Ну, звичайно, що, скажімо, він не голодував. Звичайно, гроші батьки давали. Ну, можливо, не так багато, як він хотів. Але, по великому рахунку, ну, сказати, що в нього була необхідність щось там дійсно, ну, якби гроші заробляти, такої не було. Ну, самі розумієте. Квартира є, де жити є, в нього власна кімната є. Що йому ще треба? Ну да, саме цікаво, там же був момент, коли, ну, батько ж машини якби міняв, і на якому-то етапі батько йому залишив свою, як сказати, уже таку трохи на ходу. Ні, ну нормально, нормально, машина їздить, а купив собі нову. Так що в нього автівка була, нельзя сказати, що вбита. Да, це ну там не Бентлі. Це сама звичайненька така маздочка, скажімо так. Да, ну чого, нормально? Ні, тим паче в нормальному стані. І дійсно Ігорьок на її якби їздив. Ну, звичайно, що, ну, Це не така, що там підрулить до університету. Да, да. Але ж теж було. Ай. Далі, далі. Ну що далі? Далі життя. Ні, нельзя сказати, що він не, ну, скажімо так, от, нічого не робив. Ні, пішов шукати роботу. Ну, просто говорю, що бізнес батька його не дуже хотілося. Він пішов шукати роботу, тому що, ну, перше, він хотів працювати, як би сказати, ну, білий воротничок такий, так, краваточка. Ей, намагався і в банк піти. Ну, там як вийшло, його на стажування взяли, а після стажування щось там. Там важко сказати. Чи, можливо, він не підійшов, або вони йому не підійшли. Ну, хто знає. Ну, тут теж по-різному. Тому що, розумієте, от знов-таки, от ця його звичка критикувати, жаліти, не критикувати, жалітись. Вона в нього була, і він, можливо, навіть сам того не бачив, не спостерігав, що він це робить. А воно ж, знаєте ж, ну, видно, впливає, це ж відношення до людей. Ні, він знайшов роботу, знайшов. Ну, знаєте, воно ж не можна сказати, що <laughs> робота. Тим паче ще раз, він то в Києві, ну, роботи ж то побільше. Так що він знайшов роботу. Там, ну, як би сказати, фірма, ну, фірма ця займалася, ну, скажімо так, вона доволі велика торговельна організація, і оптові там торгівля різних, не ліки, а те, що інше, це БАДи. І вона, да, і там, ну, в принципі ж в нього ж освіта є, голова є, да, його там не керівником, а взяли сам звичайним працівником. І, в принципі, нельзя сказати, що погано платили, чи, ну, звичайно, платили не супер-пупер, а нормально. Такий робота, що у нього саме звичайна. Тому що, да, він працював, що називається, там, ну, звичайним економістом. Да, фактично, якщо б ви до нього приставали, сказали, ти чим ти там займаєшся? Ну, він, напевно, сказав би, ну, то, що мені скажуть. <laughs> Ну, десь приблизно так. Да. І він там і попрацював довгенько, а потім ушов від них. Що там знов-таки, чи вони йому набридли, чи він їм набрид, важко сказати. Ні, він ушов, почав шукати іншу роботу. Ні, ви ж не думаєте. І <laughs> знайшов. Ну, знов-таки, тут нельзя сказати, що інша робота була краще, тому що та компанія була поменше. І там, вроді би, якби і роботи поменше, ну і зарплати поменше.
Але він, ну, і погодився, типа, ну, ладно вже, щоб уже ж, ну, що, знаєте як, нельзя сказати, що він був поганий син. Звичайно, він займатися бізнесом батька не хотів, але, ну, сидіти на шиї у батька все-таки ж, ну, ладно, там, що я теж ж мужик уже, теж. Якось у нього теж, ну, от, скажімо так, нельзя сказати, що в нього не було дівчат або знайомих. Були. Але якось воно в нього так, от він поспілкується, поспілкується, навіть з яким-то тривалий час зустрічались. Але далі, знаєте, от, з першої бази на другу не переходять, як говорять американці. Ну поспілкувались, позустрічались, а вже якщо трохи далі, ну не знаю, там якось спільно кудись з'їздити і так далі, до цього не доходило. Хто там більше був винний? Чи Ігорьок, чи дівчата, чи я знаю. Хоча дівчата були різні. Були такі, які дійсно, ну скажімо, такі, знаєте, ну, оторви голову. Були такі. Були і такі, якби, знаєте, домашні, там по-різному. Там навіть був момент, коли, ну, ця мама трішки підсуетилась, і, знаєте, там, ну, по-жіночому, і познайомили Ігорька там з дівчинкою, ну, там нічого не вийшло, ну познайомили, да, познайомили. Ну, вони там пару зустрілися, потім зрозуміли, що їм дуже нудно. Що далі? Ой, далі, далі, далі. Далі, напевно, ви здогадуєтесь. Коронавірус зараз. О, тяжко. Ну, знаєте, що, напевно, саме тяжко, що здорова лоботряс з батьками в одній квартирі. Нудно, скучно. А ще вийшла така ситуація, що, ну, там, де він працював, ну, вони як би там сказати, ну, а в нього дійсно, скажімо, така робота, що онлайн, дистанціонка. Так, тим паче, воно навіть вийшло, що вже коли цей коронавірус так почав хтось по офісам, то в його фірмі сказали, та ні, сиди вдома, нормально, все працює. Ну, воно по великому рахунку так і було, тому що те, що він робив, він вдома біля комп'ютера міг зробити. Ну так, да, його ж це зробити, те, те, те зробити, там, так що йому по великому рахунку, ну дійсно, в офіс то якось таки не треба. І хтось би сказав, о, клас, не треба на роботу ходити, да. А з іншої сторони, от, Ігорку було не дуже. Чому? Ну, все-таки, напевно, на роботі було більше спілкування. А тут, ну, з батьками, ну, ось, яке з батьками спілкування? Да, були там ще, ну, якісь намагання з друзями, саме той бізнес це було. Ой, було і один, і другий. Ну, знаєте, є друзі, які такі активні. От, вот, давай, давай, давай. Даже був момент, коли він там з одним уже все, зараз ми...
Ну, батько грошей, правда, не дав. <laughs> Да ні, сказився, що. Ну, я все розумію, але ну, ви, хлопці, такі авантюрні, ніколи вам гроші даси. Тим паче, виходить так, що повинен був батько дати гроші, а хлопці потім розкрутились. Ну, це якось... Так що там не вийшло. Хоча, дійсно, були, тим паче, ну, дивіться, ну, все-таки в нього це бажання, розуміння, що треба стати успішним, багатим, хорошим. Ну, як ж, звичайно. І, начитавшись цих дуже розумних книжок, він вважав так, що о, зараз якусь він придумає бізнес-ідею. І мільярдер. Ну і друзі ж в нього такі були. Ой, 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 треба, треба, треба. Але, ну, далі розмов діла не йшло. Так що, ну, я говорю, коронавірус хтось переживав складніше, хтось легше. А він, вроді би, якби, мало то йому теж зарплату ту ж платили, не урізали. Але йому якось нудніше стало. Дійсно нудніше. А можливо, дійсно йому треба було більше з ким-то там пожалітись, поругатись, поскандалити. Ну це теж така ситуація. Ні, в соціальних мережах то він там матюкався, Боже милости. Да, тут він, от тут! <laughs> Ні, соціальні мережі його дійсно от, і до цього рятували, а от коли ще коронавірус, то, напевно, без соціальних мереж він би загинув. Їй-богу. Тому що дійсно за рахунок соціальних мереж йому була можливість, та що називається, по повній. Тому що по-іншому, ну, говорю, з батьками це нереально, а от там і тут він, да. Ні, він в коронавірусі розбирався, в політиці він все. Ну, як більшість людей, які дійсно активно сидять в соціальних мережах. Ігоряк там, да. <laughs> Почалась війна. Да. Ну, скажімо так, в евакуацію вони з'їздили. Ні, за кордон вони не доїхали. Ну, там, можливо, ще пов'язано з тим, що коли війна почалась, як сказати, батько по традиції більше бізнесом, що, куди, як. Ну, там же, розумієте, в нього і товар був і так далі. Він же ж щось продать, щось десь переложить. А там ще по складам шарахнули, так що там йому було чим зайнятися. А потім вже дійсно, ну, на якому там просто, якби, мама говорить, що ну треба, ти ж бачиш, що робиться, ну, виїхали. Виїхали вони десь, ой, там якийсь районному центрі посиділи, ну, а потім, коли затихло, вернулися. І навіть, ну, як би сказати, спочатку батько були, як сказати, там, що як, а потім розкрутився трішечки. Що стосується Ігорка і його фірми, то вона, ну, скажімо так, вона зупинилась.
А потім десь через півроку почала очухуватися. <laughs> Ну просто, ну да, вони не знали ще. Да, звичайно, йому ніхто не платив, але так почали очухуватись і якось вже вроді би і щось виходило. Що було далі? Не здогадалась, ні? Ні? А я думав, здогадалась. Служить він. Його мобілізували. Ні, там навіть не зовсім... <laughs> Ну, ситуація така, по великому рахунку, він пішов ставати на облік, тому що, ну, там повістка, так, і, ну, і батько, то треба. І там говорить, так, що ж, молодий, енергичний, вперед! Так що він, як він воює чи не воює? Ну, знаєте, зараз про це не розповідають. Ні, він дійсно в самих справжніх військах і з усіма цими моментами і моментиками. Але це вже буде, напевно, нова історія, де буде нове життя. А от цікаво, згадує Ігорьок минуле. Не згадує, як він, ну, постійно був незадоволений, постійно ругався, постійно був, от все було погано. Тепер, от погано чи добре? Ой, не знаю, не знаю. Ну все. Розповідь закінчується. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ви ще не спонсор мого каналу? Це ваша помилка. Да, жартую, звичайно. Але, якщо вам дійсно цікава ексклюзивна інформація, якщо вас дійсно цікавить економіка, політика, історія, але тільки для своїх, ставайте спонсором мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває, це більше політики, трішки історії, трішки економіки. І клуб економічної мудрості виключно економіка. Зрозумійте, для своїх це найкраще. Для всіх, <laughs> ну як карта ляже.